Всім привіт! Знову з вами я, Діана. Е, Давно не бачились. Е, Я хочу вам сказати привіт. І тому давайте. Я, я сьогодні хочу показати, як можна сфотографувати себе на аву, ВКонтакті, Фейсбук, навіть Твіттер, Однокласники. Ну, давайте розпочнемо. Пишемо е, веб, але воно буде діяти, якщо у вас тільки є веб-камера. Але і усей веб-камера, усей програмка, я вам її кину, її скачувати не треба. Зразу через інтернет. Тут буде готова улыбка. Нажимаємо. Использовать мою камеру. Тут буде разрешить. Ось, бачите, тут обычный, лівий і так от. Класно ось таке. Ось таке, дивіться. У-у-у. Дуже класно, дуже класна програмка. Я вам описання кину в конта... е, там, в Ютубі, в коментарях. Е, взагалі класне. І дивіться, зараз я виберу тут якесь, давайте ось таке візьмемо. Зараз, чекайте, знайду. Все дуже таке класне. Ну, давайте ось таке візьмемо. Ні, таке, таке якесь таке. У, да-да-да-да. Зараз чекайте. О, дивіться. Тут є різні кольори. Можна, наприклад, взяти усе, нажати такому. І тут от один. Воно буде ось тут фотографувати. А, ні, це не те. Бачите? І тут пише сохранить. Сохранить на комп'ютер, воно вам сохраняється. І потім ви заходите, можете ставити. Потім тут, тут є фото така. І тут можете вибирати. Ось таке маленький видео урок, як робити, як ставити ці фотки. І щасливо вам. І нагадую, я кину в описанні. Всім пока!